ХЛОПЧИК ІРЛ Лам. Корейська казка. Жив колись у Кореї хлопчик на ім'я Ірл Лам. Батьки його померли, і він найнявся до поміщика Лі. Ірл Лам пас корови, носив воду, рубав дрова і товк рис. За це поміщик Лі лише годував його. Якось навесні зірвався великий вітер. Хазяїн звелів Ірламу швиденько зсукати мотузку з рисової соломи, щоб обв'язати дах. Вітер міг знести його, але Ірл Лам не вмів сукати мотузок. Хоч як він старався, нічогісінько у нього не виходило. І коли хазяїн знову прийшов до нього, Ірл Лам подав йому мотузку лише з аршин завдовжки. Розгніваний хазяїн закричав: «Коли ти не вмієш сукати мотузки, іди геть з мого двору. Ірл Лам просив вибачення, говорив, що йому ніколи не доводилося сукати мотузок і що він справді не вміє цього робити, але неодмінно навчиться. Хазяїн і слухати нічого не хотів. Тоді Ірл Лам сказав: «Добрий хазяїне, я у вас працював мало не 3 роки і 5 місяців. Заплатіть мені хоч щось». Хазяїн засміявся і кинув йому мотузку, яку хлопчик сам зсукав. «Ось тобі плата за роботу». Ірл Лам не сперечався, взяв мотузку та й пішов. Йшов Ірл Лам дорогою і побачив жінку. Перед нею стояв великий горщик з рисом. Горщик тріснув, і жінка не знала, що й робити. Підняти горщик не можна було, він міг зовсім розвалитись, і тоді рис висипався б на землю. Побачила жінка в Ірлама мотузку і попросила: «Хлопчику, дай мені мотузку, а я тобі дам хоб рису». «Ця мотузка мені дорого коштувала», – відповів Ірлам. «За неї я працював 3 роки і 5 місяців».
Жінка, вислухавши хлопчика, похитала головою і сказала: "Дійсно, вона тобі дорого дісталась, але мотузка – це лише мотузка. Мати хоп рису куди краще. Коли ти схочеш їсти, то звариш його собі". Ір Лам віддав жінці мотузку і одержав за неї один хоп рису в маленькій торбинці. Увечері він попросився переночувати до корчми. А у кожній корчмі був такий звичай – всі гроші і речі віддавати на схованку хазяїнові. Підійшов Ір Лам до хазяїна корчми і простяг йому свою торбинку з рисом. "Що у тебе у цій торбинці?" – спитав корчмар. "Там рис, хазяїне", – відповів Ір Лам. "Цілий хоп. І більше нічого?" "Так, тільки рис." "То ти можеш держати його при собі. Ніхто у тебе його не візьме." "Ні, хазяїн, це незвичайний рис. Він дуже дорого коштує. Я за нього працював аж 3 роки і 5 місяців", – сказав Ірл Лам. Тоді хазяїн розв'язав торбинку, подивився на рис, понюхав його, побачив, що рис нічим не відрізняється від звичайного, зав'язав торбинку і кинув у куток. Рано вранці Ір Лам дістав торбинку і подав хлопчикові. Подивився Ір Лам, а там ні рисинки. Ір Лам мало не заплакав. Тоді хазяїн і каже йому: "Я дам тобі свого рису і нову торбинку. Рис у мене хороший, добірний". Але Ір Лам похитав головою. "Ні, хазяїне, вашого рису я не візьму. Віддайте мені мій рис, адже я за нього працював 3 роки і 5 місяців. Якщо його з'їло мишеня, то віддайте мені це мишеня". Довелося хазяїнові ловити для хлопчика мишеня. Поклав Ір Лам мишеня в нову торбинку, бо стара була уся в дірках, і пішов далі. Надвечір Ір Лам знову прийшов до корчми, привітався з хазяїном і поклав йому на стіл свою торбинку.
Що у тебе в торбинці, хлопчику? Питає хазяїн. Сіре мишеня. Як це мишеня? Хазяїн розв'язав трохи торбинку, заглянув усередину і побачив маленьке сіре мишенятко. Залиш його при собі. Кому воно потрібне? Хіба що котові. Ні, хазяїне, сховайте його, воно в мене незвичайне. Я за нього працював 3 роки і 5 місяців. Довелося хазяїнові дати Ірламу за торбинку розписку. Вранці Ірлам прокинувся і пішов до хазяїна. Дістав хазяїн торбинку і подав Ірламу. Розв'язав Ірлам торбинку і побачив, що мишеня мертве. Вночі його задушив кіт. Ай-яй-яй-яй-яй, мертве твоє мишеня. Що ж тепер робити? Сказав хазяїн. На, бери 10 тен за мишеня. Ні, хазяїне, не можу. Мені ваші гроші не потрібні. Краще дайте кота, що задушив моє мишенятко. Хазяїн зрадів, що так легко може спекатися хлопчика, і віддав йому кота. Ішов Ірлам дорогою цілий день, а ввечері знову прийшов до корчми. Бачте, хазяїне, сказав він корчмареві, я йшов цілий день і дуже стомився. Візьміть мого кота і замкніть куди-небудь, а я трохи спочину. Хазяїн узяв кота, вийшов з ним у двір, відчинив собачу будку, випустив собаку, а кота замкнув там. Вночі собаці схотілося в свою будку, відчинив і двері, кіт вискочив з будки та й втік. Собака загавкав йому вслід. Почувши гавкання собаки, вийшов у двір хазяїн. Побачив, що кота нема. Побіг швиденько до хати, збудив Ірлама і усе йому розповів. Ой, що ж мені тепер робити? Заплакав Ірлам. Не плач, я дам тобі іншого кота. Ні, хазяїне, на цілім світі немає такого кота. Мій кіт дуже дорого коштує, я за нього працював 3 роки і 5 місяців. Знайдіть мені мого кота, а не знайдете, то дайте за нього того собаку, що випустив його.
Хазяїнові було дуже шкода віддавати свого собаку, але скривдити бідного хлопчика він не хотів і віддав йому собаку. Вранці Ірлам пішов далі. Ішов він дорогою і цілий день думав, як повернути доброму корчмареві його собаку. Надвечір добрався до іншої корчми. На подвір'ї під солом'яним дашком стояла на припоні лоша. А хазяїн товстий, сердитий, стояв у дворі, мабуть, чекав гостей. Ірлам підійшов до нього і сказав: Я йшов цілий день і дуже стомився. Хочу у вас заночувати. Скажіть, будь ласка, де можна прив'язати мого собаку? Хазяїн показав на стовп біля лошати і сказав: Он до того стовпа прив'яжи. Ні, хазяїне, це непідходяще місце для мого собаки. Лоша у вас он яке норовисте. Прив'язуй. Якщо трапиться що-небудь з твоїм собакою, я віддам тобі за нього лоша. Прив'язав Ірлам свого собаку і пішов до хати. Сів він спочивати біля вікна. А у цей час на подвір'я зайшов чоловік. Він вів нав'юченого осла. Уперся осел. Чоловік ударив його. Осел закричав: «Йоу, йоу!» Лоша стало дибки, а собака злякався, рвонувся та й втік. Мотузка була слабенько зав'язана. Ой, де ж мій собака? Я вас попереджав, хазяїне, що тут не місце для мого собаки. Знайдіть мені мого собаку або давайте лоша, як обіцяли. Ти, хлопчику, з глузду з'їхав. Де це чувано, щоб за собаку лоша віддавали? Собака коштує 10 вон, та й то найкращий, а моє лоша коштує за малим не 150 вон. На, бери 10 вон та йди геть. Ні, хазяїне, дайте хоч 1000 вон, я не візьму. Мій собака коштує дорожче, ніж ваша лоша. Я за нього працював 3 роки і 5 місяців у поміщика Лі. Тут за хлопчика заступились люди. Злякався хазяїн, що погана слава піде про нього, і віддав лоша.
Сів Ірлам верхи на лоша і поїхав далі. По дорозі зустрівся з сином свого колишнього хазяїна Лі Уном. Це ти, Ірлам? Здивувався Лі Ун. Хто дав тобі таке гарне лоша? Як хто? Хто ж, крім твого батька, може мені щось дати? Відповів Ірлам. Неправда. Мій батько нікому не дасть такого лошати. Але ж я більш ні в кого не працював, крім вас. Хіба я не заробив такого лошати за 3 роки і 5 місяців? Та Ліун не повірив. Давай зоставимось, сказав він. Якщо ти справді одержав лоша від мого батька, то забереш усе, що я везу, навіть з ослом і візком. А як обманув, то віддаси мені лоша. Ну що ж, погодився Ірлам, давай заставимося. Їдьмо до корчми. Там завжди повно людей. Краще, коли багато свідків. Їдьмо. Було вже зовсім темно, коли вони добрались до корчми, де Ірлам одержав собаку. У корчмі було багато людей. Хазяїн, добрий чоловік, був у хорошому настрої. Він радів, що вернувся його улюблений собака. Коли всі повечеряли, Ірлам став посеред кімнати і сказав: Послухайте, що ми скажемо, і розсудіть нас. Всі загукали: Кажи, говори. Тут Ірлам розповів про те, як він працював день і ніч у поміщика Лі аж 3 роки і 5 місяців, як одержав за свою роботу мотузку і як з мотузки зробилося лоша. Коли він дійшов до випадку з собакою, хазяїн корчми встав і сказав, що це чистісінька правда. Але Ліуну дуже не хотілося втрачати лоша, тому він закричав: І все-таки батько не давав тобі лошати. Але він дав мені мотузку, з якої зробилося лоша, відповів Ірл Лам. Це значить, він дав мені лоша. Усі в кімнаті загукали: Правильно, Ліун програв. І мусив Ліун віддати Ірламу весь свій крам, осла та візок. Так Ірлам одержав плату за роботу в поміщика Лі.